Скоро будуть знищені всі банки в Україні, тому як Зеленський підписав указ про збільшення податку з вісімнадцяти до п'ятдесяти відсотків для банківської сфери. І я думаю, що це він виконує вказівки зовнішнього управління про знищення взагалі цієї сфери діяльності. Для чого це робиться? Під, це робиться під той закон, де цифровізація валюти. Не потрібні будуть банки, а потрібно буде тотальний контроль українців. У нас не буде готівкових коштів в обігу, у нас буде виключно цифрова валюта. Якщо ви заборгували гроші, то у вас є виконавче впровадження. Ви, наскільки знаєте, що, а може і не знаєте, що українці знову в цьому році набрали тридцять мільярдів боргів бистрих грошей, там, де відсоткова ставка на сьогоднішній день становить триста шістдесят п'ять відсотків в рік.